З цим чоловіком ще раз зустрітись?
М, Життя покаже. <laughs> Чому? Цікавий, цікавий чоловік. Є, нам е, є про що поговорити.
Сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати День закоханих, і вирішили зробити вперше наш е, крутий соціальний проект для пенсіонерів. В задумці зробити це для пенсіонерів всієї України. Збиратися ми хочемо один раз в місяць, щоб реалізувати е, і витіснити самотність з людей похилого віку. Ми вирішили, що вони можуть знаходити кохання, що вони можуть знайти подруг, друзів, поспілкуватися, розказати про наболіле або навпаки про свої плани, про минуле, про сьогодення. І ви знаєте, як для першого разу, я впевнена, що у нас це вийшло неймовірно. В мене дуже багато класних емоцій в серці, тому що це дуже класно дивитися, наприклад, коли дорослі люди можуть з таким ентузіазмом, з таким захопленням приходити на такі зустрічі. Вони показують дуже класний приклад для нас, молодих людей, як треба любити це життя, як його треба жити і як його е, достойно треба проходити. Тому всі пенсіонери, ми вас запрошуємо. Ми, можливо, будемо їздити по Україні, або ви будете до нас приїжджати, але раз в місяць ми з вами будемо робити ось такі круті заходи.